Події, які сталися у Дніпропетровську останньої неділі, показали: можна бути осторонь Майдану, але не цікавитися ним неможливо. Звичайно, є городяни, які воліють не помічати процесів, що відбуваються. Втім, дехто буквально поринув у це із головою і посунув особисті інтереси на задній план. Із такими людьми зустрілася наша Софія Богуцька.
Уже 3 місяці Майдан стоїть у Києві, і можна сказати, що у Дніпропетровську на цю подію реагували досить мляво. Втім, ситуація змінилася головним чином після подій 26 січня, які сталися під облдержадміністрацією, коли у протистоянні постраждали десятки людей. Дніпропетровці зрозуміли, це відбувається тут і зараз, і не говорити про це не можна. Так зараз виглядає площа біля обласної адміністрації. Пристрасті ж, які вирували тут минулого тижня, описав у своєму блозі дніпропетровець Роман. Каже, пише про все, але останні публікації стосуються однієї теми. Більше 300 коментарів під постом, 1500 читачів. Тут Роман спілкується кожного дня, який починає тепер майже завжди однаково.
Начинается с того, что встаешь, завариваешь кофе, включаешь компьютер, загружаешь трансляцию Громадського. Потому что, к сожалению, у нас сейчас такая страна, что можно загрузить с утра новости и узнать, что еще нескольких граждан Украины убили неизвестные в кавычках лица.
Все це Роман робить у вільний час. Вважає, йому пощастило, адже люди з оточення підтримують його громадянську позицію.
Мы не можем выбрать семью, друзей мы можем выбрать. И я могу сказать, что я просто, наверное, мне повезло, у меня подобрались такие друзья, которые разделяют мои взгляды, я разделяю их взгляды, и поэтому мне с моими близкими людьми не о чем ссориться по этому поводу.
Зоя – громадська активістка. Каже, зараз майже немає часу на перегляд новин по телевізору чи в інтернеті. Активно користується соцмережами та постійно на телефоні.
Ну, зараз навіть доходить до того, що я кілька днів не могла там вийти в магазин купити хліба, тому що коли вертаєшся додому, вже пізно.
Зараз дівчина більше цікавиться подіями у Дніпропетровську. Каже, їй теж пощастило з однодумцями. Доводити свою точку зору іншим людям просто нема коли.
Люди, які в моєму оточенні були, їхня підтримка чи не підтримка Майдану, вона для мене є визначальною зараз. І не стільки там підтримка європейських цінностей, скільки підтримка, ну, взагалі ставлення до людини. І якихось несподіванок для мене не було. Якщо я раніше не дуже спілкувалася з людьми, то ті, хто зараз не підтримує мою позицію, ну, я з ними просто не спілкуюся.
Психотерапевт Олександр Федорець проводить аналогії між сьогоднішніми подіями в країні та революцією 2004 року. Пригадує, у людей було схоже відчуття тривоги. Друзі сварилися і навіть розпадалися сім'ї. До останнього часу дніпропетровці поводили себе відсторонено щодо теперішніх подій у Києві, поки протест не стався безпосередньо у місті. Зараз важливо, аби люди не залишалися на самоті зі своїми переживаннями, каже спеціаліст.
Этому можно противостоять только с помощью того, что мы Пробуем найти в своем окружении более-менее трезво мыслящих людей и разговаривать с ними.
Фахівець говорить про чотири реакції на сучасні події. Перше – заперечення. Люди роблять вигляд, що нічого не відбувається. Далі нівелювання, коли громадяни не вірять жодній зі сторін. Однією з найважчих ситуацій психотерапевт називає конфлікт лояльності. Наприклад, коли на роботі вимагають одного ставлення до події, а вдома протилежні настрої. І параноїдальна реакція – поділ на своїх і чужих.
И когда мы делим мир на своих чужих, это именно то параноидное восприятие, которое, ну, опасно, и это, по сути, переживается как травма, и нам потом придется с этим что-то делать. Мы разные, мы можем думать по-разному. И позвольте людям рядом с вами думать по-другому, не так, как вы.
Олександр зазначає, теперішня ситуація – екзамен і для психоаналітиків. Він спілкується з людьми із полярним ставленням до події. Крім того, у Дніпропетровську працює спеціальна психологічна служба, філіал Київської, куди можуть звернутися усі стурбовані сьогоднішніми подіями. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.